Друзі, всіх вітаю на каналі Red Berry. Хочу вам розповісти два слова про наш канал. Канал про вирощування полуниці. Наразі ми посадили три сорти полуниці. Посадка була зроблена весною 25-го року, 15 березня висаджували полуницю. Значить, у нас три сорти: це Альба, Клері та Бріло. Ну, одні з самих ранніх сортів. Будемо вирощувати полуницю, намагатись з наступного сезону вже в теплицях, але буде і відкритий ґрунт. Тож, кому буде цікаво спостерігати за нашим контентом, за нашими, так скажемо, спробами у вирощуванні полуниці, от, то підписуйтесь на канал та спостерігайте за нами. Зараз покажу вам, як виглядає наша площа полуниці та що ми зробили. Що ми зробили по полуниці, це було разове внесене добриво, фосфорне добриво в корінь. І також ми оприскали полуницю хорусом і вертімеком. От, значить, сьогодні думав також проводити роботи з підживлення полуниці. Ще раз думав дати добриво фосфорне. От. Але, напевно, сьогодні не будемо це робити, так як передають ще холодну погоду. А наскільки я так читав, відомо, що корінь добриво бере тільки тоді, коли земля там плюс-мінус плюс 10 градусів прогрівається. А у нас на цей тиждень ще передають там навіть приморозки. То вже будемо з наступного тижня працювати. Так, зараз покажу саме, як виглядає наша полуничка. Так, значить, ділянка полуниці у нас виглядає ось так. Частину застелили міжряддя соломою, сіно, солома, частину не застелили, так як поки що скінчилось наше сіно, потрібно ще буде дивитися. От, про схему посадки полуниці хочу вам показати. Значить, ну, ми так зробили, це перший наш такий досвід. Міжряддя трішки заширокі в нас вийшли. Міжряддя в нас десь приблизно 70 см. Рядок у нас ширина 40, висота 25 см. І плівку зробили однорядку, так як подивились там кучу відео, в принципі, з приводу однорядки, що її там зручніше вибирати, краще провітрюється, будемо експериментувати. От, то плівка в нас товщина 30 мікрон, перфорація так, 15 см. От, ну, будемо дивитися, як воно у нас буде виходити. Будемо мати вже якийсь певний досвід з приводу цього. Значить, як виглядає наша полуниця? Вже бачимо, що з'являється цвіт на полуниці, але зараз хочу вам показати. Але хочу показати наступне, що цвіт уже, в принципі, з'являється на ній, але бачимо, що він тут же ж і пропадає, так як ночі ще холодні. Ось такий бачимо результат у нас наразі маємо. Будемо вирощувати в цьому році активно саджанці полуниці. Будемо намагатись щось робити, якось це все вирощувати.
Про полуницю хочу вам показати, про її стан. Бачимо, що така вона світло-світло-зелена. Потрібно буде дати їй по листу залізо, щоб не було ніякого хлорозу в неї. Можливо, це так мороз на неї повпливав, бо в нас були такі приморозки до мінус 5. А можливо, повпливала пересадка. Ще будемо дивитися. Будемо давати цинк, бор та залізо. Ну, це вже з наступного тижня. Вам розповісти, що ж ми будемо робити, щоб розширювати нашу, так скажемо, власну справу, наш маленький бізнес. Коштів, як зазвичай, не вистачає для розширення бізнесу. Тобто, кому цікаво, що ми будемо робити для того, щоб отримати якісь кошти, дивіться далі. Ще хочу вам два слова з приводу сортів. Вже маю деякі спостереження. Бачу, що сорт Альба Еклері вже квітконоси викидає, а от Бріла поки що ще так не видно квітконосів. От. Так, ну тепер показую, що ж ми робимо для того, щоб заробити побільше грошей для нашої полуниці. А саме це ми зараз будемо сіяти цукрову кукурудзу. Зараз вам покажу цей процес. Ось так сіємо цукрову кукурудзу. Таким методом. З цієї сторони добриво сіється, висипається. Зараз покажу спереді. Кукурудза висівається через 24 сантиметри. От двойнят майже немає, там можна відрегулювати, в принципі. Ось так. Сівалочка називається як зірочка? Їжачок, да.